Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас в етері каналу Ukraine In Progress. Сьогодні у нас формат «Аспект», і наша тема сьогодні – це чи є український націоналізм етнічним? Це дуже цікаве питання, тому що українським націоналізмом лякають не тільки хороші русські, але й багато інших людей, які кажуть, який страшний український націоналізм, і все кажуть, що він є етнічним. Але ж я вважаю, що це не так. Моя теза полягає в тому, що Україна є поліетнічною, що Україна є багатоконфесійною, але ж вона є мононаціональною країною, що нація, національність в Україні тільки одна. А ось етносів, регіонів, якихось інших груп, громад, конфесій дуже-дуже багато. А тепер я хочу не тільки це сказати, а це і довести, тобто аргументувати. Так що це буде не дуже довго, але ж, будь ласка, підписуйтесь, вподобайка і пишіть вашу думку, якщо вона підтверджує мою чи відрізняється від неї. Пишіть не просто, що я думаю, не так, а чому ви думаєте, які у вас є аргументи. Ну, не докази навіть, а аргументи. Я зробив нещодавно таку програму на своєму російськомовному ютуб-каналі, який має моє ім'я ОлегРостовцев, бо я і є ОлегРостовцев, і там я відповідав на е, такі волання багатьох людей, які розповідають про Україну російською мовою, е, від Латиніна до Солоніна, від Любарського до Арестовича. Але ж мені здалось важливим пояснити це для україномовної аудиторії, тому що це є важливим аспектом. І перш за все, щоб ми в ньому розібрались, нам треба з'ясувати, що таке етноси і як вони складаються. Що таке взагалі етнос? Це якась група, яка передає, транслює ті чи інші свої відмінності від оточуючих, а тобо не тільки оточуючих, але й від інших, які мають якісь властиві їм як властивості, як фізичного, так і біологічного, як культурного, так і соціального поведінку, багато чого, мова та інше. І вони складаються з двох великих а, різних речей. Перше – це біологія, тому що вона є. Генетику ніхто не відміняв. Ми відрізняємося дуже-дуже Хоча ми всі люди. Але ж зріст, але ж колір шкіри, як ми в фізіологія, яка вона є, якісь інші відмінності від людей, які живуть на северних країнах, там в Лапландії чи де ще, до тих, хто живуть у Центральній Африці, бушменів, готентотів, це дуже різні групи. І ми можемо сказати, так, це є щось, що ми транслюємо в майбутнє. Транслюємо, там транслюємо, але це біологічна, те, що ми успадковуємо, ця біологічна річ, вона не дуже нам каже про етнос. Скоріше, це про антропологію. Так, безумовно, людина, яка має генетичний код, ну, наприклад, Сакартвела, і або Італії, або іншої південної країни, і якщо ми оці, оцього іще ненароджене дитя, може іще зиготу, перемістимо до Скандинавії, наприклад, і вона там буде перинатальний період проходити, вона буде там народжена, вона буде там розвиватися, все, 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 то, безумовно, багато рис в неї буде від генетично обумовлених е, признаків. Форма носа, якого вона буде зріста, якого у нього буде кольор шкіри, яка у нього буде волосся, як вона буде більш чи менше реагувати і, безумовно, багато чого іншого. Наприклад, хвороб. Є наслідкові хвороби, які в спадок нам передаються, є ті, які можуть бути з більшою вірогідністю саме у цієї групи, або якісь інші, і це все є генетика. Но це все є генетика, кажемо ми, не зовсім в більшості усвідомлюючи, що це є нуклеотиди, які є в наших хромосомах, які багато чого в нас, а, а, які багато чого в нас вкладають, як у тварину. Но вони майже нічого не вкладають в нас, як в людину. Тому що людина – це не тільки тварина. У неї є ще соціальні риси. А ось вони ніякими генами не успадковуються, не передаються. Хоча вони є теж тими, які транслюються і успадкуються, але ж іншим е, шляхом. І коли ми кажемо, що ці е, якісь речі у того чи іншого соціуму, як гарні, так і погані. Волелюбність, творчість, інтелектуальна якісь здібності, або, наприклад, склонність до крадіжок, склонність до асоціального поведінку, склонність до рабства, склонність до підлабузництва. І ми кажемо, це генетично в них таке, ну це такий народ. Вони генетично, так ось ні, це не генетично. Але ж це успадковано. І якщо б ми сказали, що це у них з молоком матері, що вони це всосали, то це було б більше. Хоча теж це метафора. Але ж це було б більше. Мала рацію. Тому що не все, що ми успадковуємо, ми успадковуємо від генетики. Багато чого ми успадковуємо в самому а, ранньому нашому, навіть до того, як ми з'явились на світ, до того, як ми народились, коли ми ще були з, з матері, всередини матері. А уж коли ми народились, оце починається те, що ми беремо в себе майже все. Відношення до інших, чи лякатись, чи не лякатись, чи безпека, чи небезпека, як вітатись, як прощаватись, як дружити, як сваритись, як любити, як розлучитись, як себе поводити вдома, як себе поводити на вулиці, чи можна воровати, чи... Це все нам дає соціум. Нічого з того генетика нам не дає. Це не анатомічні особливості, це навіть не фізіологічні особливості. Це навіть не особливості того, що ти можеш бути більш темпераментним чи менш темпераментним. Це ще можна якось. А ось як себе соціалізувати, як себе поводити як людина, я не кажу поки як соціум, як частина якоїсь групи, як людина. Це тільки від соціуму. І це доведено. Це не є таємниця, я зараз не розкриваю ніякого секрета. І не кажу, що це моя точка зору, бо це не моя точка зору, це факт. Ми багато бачили Мауглі, дитин, які виростали без соціального е, обробки, і вони не були людьми. Людина – це тільки в соціумі сформується. Якщо вона сформувалася і після того соціум якось так зник, то ні, людина не стає дикуном, не стає мавпою, не стає твариною, як а, писали там, там Жюль Верна чи інші, хоча вона може одичати дуже-дуже сильно. Але ж, якщо людина до якогось періоду не була соціалізована, вона не стане людиною. У неї не з'явиться навіть мови. Бо мова – це соціальна річ. Це не індивідуальна, це вона не притаманна людині, самої людині, а от соціуму так. Тобто, якщо ми якогось нашого уявного а, іншого походження, іншої генетики людину помістили в якийсь соціум, в якесь село, то він вирос би набагато відміннішим фізично, але ж точно таким же, як всі жителі цього села. Бо соціальне важливіше за е, генетичні е, розбіжності, які є між нами. Безумовно, це соціальне, те, що ми отримуємо в ранньому етапі розвитку, до народження, після народження, на імпринтингі, це не є щось таке, що нас каже нам якийсь вирок, що ми от такі і більше ніякими не можемо бути. Можемо, ми можемо змінитися. Люди, які родились в яких умовах і отримали дуже жахливий досвід концтаборів, будь то радянських, будь то нацистських, будь яких інших, на їх дітях це може бути вже позбавлено. Два-три е, генерації, і це уходить. І навіть в одній генерації ми можемо змінити і змінити умови, і змінити е, поведінку, і, і тому є якийсь прогрес. Якщо б його не було, якщо б як нас виховували в дитинстві, то і ми були б такими запрограмованими, то ніякого прогресу б не було б, включив, і все, і пішло. З е, машини, яка варить каву, ми не можемо її перепрограмувати, хоча можемо навіть дати їй нове програмне забезпечення. За людиною так не, не, не працює. Це ми на сні того, що було у нас прошито. Да, на нас це оказує дуже великий вплив. Да, заміна якихось е, стандартів, якихось установок, якихось стереотипів, паттернів, які були в дитинстві, дуже важко змінити, але ж можна, для того є психологи, психотерапевти, навіть психіатри в декількох випадках. Але ж це можливо. Но це про інше. Що головне от в цьому нашому пониманні етносу? Як поєднання генетичної та соціокультурної єдності. В тому, що це, якщо не неможливо змінити, як генетику. Ну, от ти таким народився, ти все, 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 це вже не твоє. Ти вже не можеш цього змінити. Вчені люди кажуть, що це іманентний признак, тобто незмінний.
Або це дуже-дуже трудно змінити, тому що тебе в це закладено, коли ти це ще не усвідомлював. І на більшості випадків ти сам цього уже доросла людина, уже багато років живуча людина, уже людина, яка багато чого думала і читала, все ще в себе не усвідомлюєш. Воно якось так, само. Ти навіть не розумієш, чому, а відкіля це. Що треба робити так, а тут треба робити так. Щось ти можеш пригадати там з психологом. Але ж це входить в нас і стане нашим таким нормальним. Хоча, і повірте, це не споконвічна якась давнина. Це щось дуже все, майже все нове. Наші предки, вони не чистили зуби. От, ну, вони про це не знали. Це неприродне, це щось штучне, що ми себе принесли, але ж зараз це нам вдається, ну як, просто жити не можеш, якщо ти не пошкрябав чимось у себе в зубах. Добре. А, і що нам це дає, кажете ви? А тому, що в Україні нема етнічного націоналізму. Бо етнічний націоналізм – це про те, що людина, от яка в дитинстві, навіть там, щось отримала, то вона така і є. І це не про самого цього чоловіка або жінку. Це про їх батьків, це пращурів, це когось іншого, а не про них самих. Вони вже е, тавровані, гарним чи негарним, але ж вони не можуть зробити вибір. Як це? Ми ж знаємо, від осинки народяться апельсинки. Нам не треба навіть дивитися на цю людину. Нам треба подивитися, хто у нього батьки. Ось це і є етнічний націоналізм. Що українець, чи поляк, чи литовець, чи такий, він, нам не треба з ним розмовляти. Нам треба знати, у нього були батьки поляки, ілі українці, ілі євреї, ілі угорці, все. От він такий буде. Ну, в Україні такого нема. Ні, ну, звичайно, етнонаціоналісти є, ні. Все завжди присутні, але ж вони є маргінезом, і навіть вони не можуть зрозуміти, з яким же етносом їм працювати, бо українець. Якщо ми будемо, зараз ми ходимо від політичної нації, від українських євреїв, українських вірмен, українських поляків, українець – це теж збірна різних груп, етносів, е, протоетносів. Багато чого. Регіональними відмінностями, мовними відмінностями, і ще чимось, і ще чимось. І нам з ними дуже-дуже важко сказати, де ж справжній українець, чи він на Галіції, чи він в Полтавщині, чи де це село. Тобто ми будемо погружатися і так дійдемо майже до того, як каже там Данило Яневський, ну, як він вообще взагалі каже, що тут ми сотні тисяч років тут жили люди, тут було сто п'ятсот цивілізацій, огромна кількість там а, якихось соціально-правових систем, і тут була така кількість етносів, що просто це щось захмарне. Сотні, тисячі, мільйони. І це все можливо би термінологічно можна було би якось і пробачити, тому що це питання е, того, як ми будемо е, приближуватись. Це те, що вчені, тож люди, люди кажуть фрактал. Тобто, якщо ми будемо дивитись, то все буде більш, більш, менш, ну воно все одно буде різним. Ну, а можемо піднятися і побачити і сказати, що ну так, взагалі-то ви всі вас, ви всі такі однакові. Ну так, для африканця ми, може, всі однакові. Як ми дуже погано роз, розрізняємо від е, тими чи іншими американ, африканськими чи латиноамериканськими спільнотами. От ми не, ми не бачимо такої принципової різниці між гватемальцями і гондурасцями. До речі, це е, соціально е, обумовлена така наша риса. Оце розрізняти. Ну, казалось би, колір шкіри. Що може бути більш наглядніше? І ми знаємо соціуми, де колір шкіри – це дуже-дуже важливо, наприклад, в Сполучених Штатах. Багато років у них була сегрегація, дискримінація, білі не могли вступати, робити шлюб з чорними, навпаки, там не можна було вчитися в школах, багато чого було. І для них є таким природним, що білий є білий, чорний є чорний, і разом ми не зайтись, якщо ви живете до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, до руху за громадянські права. А після вже пішов якийсь такий процес, який триває сьогодні. Но так було не везде. Так було в Сполучених Штатах. У якихось пунктик на расовому питанні. А є країни, є соціуми, є держави, де колір шкіри – це менш значимо, чим колір волосся для нас. Чи ти руснявий, чи ти білявий, чи ти якийсь інший, або як розмір ноги. тридцять дев'ятий, сорок перший, сорок другий, сорок п'ятий. Ну, кого це цікавить? Ми ж не бачимо, як ти можеш зустрічатися з цією дівчинкою. Ти що, не бачиш, що у нього тридцять сьомий розмір ноги?
Я взагалі не бачив. Ноги є, мене це влаштовує. А є країни, де точно так же відносяться до кольору шкіри. В Бразилії, наприклад, або Кубі. Ні, вони бачать, що це людина світла кожа, чи більш темна кожа, шоколадна, чи навіть чорна, чи зовсім біла. Но це не важливо. Це не важливо для життя соціуму. Там немає расизму. Ну, буває таке, що раси є, а расизму нема. Так. І буває таке і в інших країнах по іншому, з іншого приводу. Так, наприклад, в Україні. Так, нам дуже важливо, що людина розмовляє українською мовою, що людина україноцентрична, що вона любить Україну, що Україна для неї щось важливе значення має, що вона є українцем за своєю поведінкою і за своїм виглядом, і за своїм самоідентичністю. А ось хто у нее батьки, ви не будете питати. Якщо прийде людина, яка себе поводить як українець, яка розмовляє як українець, яка демонструє, що вона українець, то вона і є українець. І навпаки, якщо людина не розмовляє українською принципово, якщо людина демонструє ненависть до України принципово, якщо людина е- каже, що вона не хоче, не буде українською, то ми до неї відносимося як, окей, не як до росіянина, як до неукраїнця. Ну, та ж Валентина Матвієнко, Максим Шевченко і все інше. Етнічні українці, які ніякими українцями не є. Тому що українець – це не етнічне поняття. Для єврея це було, наприклад, теж дуже важливе питання. Ну от єврей, який зрадив своєї релігії. І євреї сиділи по нему траур, як по померлому, євреї його проклинали, євреї викреслювали з євреїв. Але ж все це, тому що це є етнічність. Тому що у нього мати єврейка, ну куди ж ми з цього денемося, і все, і він може повернути. І, і у нас були у євреїв з цим питання. Тому що це є ще, що він може зрадити, але не може викинути, не може перестати бути. Ми можемо вважати, що ніби він перестав бути. Но нас. А от у українців це саме так і є. Ні, Матвієнка ні ніби перестала бути українкою, а вона перестала бути українкою. А якщо можна перестати, то можна і стати, набути українство. І набути українство не громадянство, воно для людини і для оточуючих, для ніким образом не відрізняється. І тому в Україні так багато українців, яких там зовут? Іванов, Петров, Ісландів, Гургуніцгідзе, якесь єврейське там прізвище, багато, Гройсман, наприклад. І вони українці. Бо вони себе так відчувають, і, що не менш важливо, з точки зору, наприклад, Жан-Поль Сартра, їх так відчувають. Вони є українським соціумом. І це дуже важливо, тому що це ні до якого етнічного націоналізму не веде. Це веде до якого націоналізму? Політичного. До речі, самий такий гарний вчинок, що е, засновник українського етнічного, або не засновник, а такий, е, тот, хто сформулював, тот, хто був його апостолом, українського етнічного саме націоналізму, який та книжку таку написав, «Інтегральний націоналізм». Він теж був не українцем за походженням. Тому що українці, українська нація, українська ідея – це не про минуле, не про те, хто у тебе був пращур чи навіть батьки, не про те, що було колись, не про твою породу, як кажуть там геральдики чи ті, хто а, там песиків розводить. Це про майбутнє, про тебе самого і про твоїх дітей. Це справжнє про майбутнє, тому що важливо, який ти, що ти українець, навіть якщо твої батьки не було, або були зросійщеними українцями, або були зросійщеними росіянами, або були зросійщеними євреями, або були зросійщеними грузинами, будь це, це не, не має значення. Українська ідея не про повернення, а про набуття. Не про минуле, а про майбутнє. І тому в Україні є націоналізм. Дуже сильний націоналізм. І Україна є мононаціональною країною, тому що які б у нас не були пращури, які не були з якого села чи містечка наші бабусі та дідусі, прабабусі чи прадідусі, з Волині чи з Поділля, чи З єврейських містечок, чи з Угорщини, чи з... це не, не, має, не має значення. Питання в тому, що ми є українцями. І нас тут доволі багато. Так, одна із таких важливих рис українця, про яку ми сьогодні теж говорили, розмовляти українською поки що є не у всіх. Ну це ж ставлення. Ставлення нації, формування нації. Мова набувається легше, чим будь-що. Мова – це отдельна, така велика тема, про яку я буду розмовляти і на цьому каналі, і на іншому каналі. Чому в Україні так важлива українська мова, чому російська мова повинна піти з України як соціальна норма, може залишитися як приватна, ну як такий guilty pleasure. Але ж соціального, те, що ми підтримаємо, повинно піти. І чому саме мова? Наприклад, у євреїв не тако, нема такого до мови. Навіть до івриту чи там до ідишу, нічого. Ну, у них є інше. У них є Тора. Ось Тора, ти можеш її не визнавати, ти можеш бути атеїстом, ти можеш бути в такому іудаїзмі чи в іншому іудаїзмі. Якщо ти змінюєш віру, береш собі іншу релігію, ти вибуваєш з євреїв, ну, на який час? Но це не мова, це не одяг. Це для, для євреїв Тора. Для українців такою Торою є мова. Чому? Чому не щось е, інше? Я скажу. Тому що ось тут є те, що нас єднає. Бо інше у нас дуже різне. У нас різні конфесії. Православ'я, греко-католицизм, римо-католицизм, багато протестантських е, деномінацій, майже не е, християнських деномінацій, як там мормони або свідки Єгови, майже інших номінацій, іслам, іудаїзм, армянська, це багато. Все це може бути українцями. Ти не можеш знати про українця, який він сповідує релігію. А хто це знав? А він все одно українець. Ти не можеш знати навіть, якое у нього походження, хто у нього була бабуся, хто у нього була дідуся, з якого регіону, хто з Волині, хто, може, ти і знаєш. А може він там ще скаже, що, а може це теж неважливо. Ну це просто неважливо. Але ж ти чуєш мову, і це важливо. Але ж ти бачиш його, як він е, дивиться, що він хоче, щоб Україна існувала, що він хоче, щоб Україна була українською. І це робить його українцем. Не те, що робили його пращури. Не те, чи він з того боку, чи з того боку. Ось так.
Ну, я вважаю, що я свою точку зору аргументував. Якщо у вас є заперечення, будь ласка, в коменти. А якщо у вас є якісь нові цікаві теми, щоб ми їх обговорили на нашому каналі, або в форматі «Аспект», коли я моно, так сказати, а, або з якимись гостями, теж запропонуйте, буде цікаво. А, стежте за нашим цим каналом, він україномовний, ми розмовляємо тут серед української, українського соціуму, а є ще російськомовний канал, де я спробую пояснити український погляд, українську позицію донести до російськомовних, перш за все для тих, хто живе за межами нашої країни, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Германії, Канаді і таке інше. А, тому welcome, welcome. Будемо дуже раді, якщо ви будете активно підписуватись і коментувати наше відео будь-якою мовою на будь-яких каналах. Хай вам щастить. Побачимося невдовзі.